А хто ж були російські царі? Олександр Перший, коли одружувався, теж задумався, що ж він хоче. Вирішив, німецька якість не підведе, і направився шукати собі наречену до Німеччини. І дружиною його стала Луїза Марія Августа Баденська. Після православного ребрендингу її переназвали в Єлизавету Олексіївну. Якось там щось не склалося, і на трон посідає Микола Перший. Микола Перший також вирішив одружитися. Микола Перший одружився на принцесі Фредерікі Луїзі Шарлотті Вільгельміні Пруській, яка після прийняття православ'я отримала ім'я Олександра Федорівна. У Миколи Першого і Олександри Федорівни родився наступний імператор Олександр Другий. Олександр Другий оглянувся довкола, не знайшов він серед руських красавиць собі нареченої і, не ставши оригінальним, поїхав шукати собі наречену до Німеччини. Наречену Олександра Другого звали принцеса Максиміліана Вільгельміна Августа Софія Марія Гесенська і Прирейнська. Одружившись на Миколі Другому, вона отримала ім'я Марія Олександрівна.